Ти знову вибрав токсичну людину. Не дивно. Це твій мозок так звик. Любов – це не завжди те, що гріє. Іноді любов – це те, що болить. Бо саме такий досвід любові ти мав у дитинстві. Ми не вибираємо людей навмання. Ми вибираємо тих, хто знайомий. І якщо в дитинстві любов означала критику, дистанцію, холод або маніпуляцію, твій мозок буде тягнутися до цього знову. Токсичність не завжди про іншого, це про твоє внутрішнє програмування. Психіка повторює знайомі патерни не тому, що вони приємні, а тому, що вони передбачувані. А передбачуваність – це ілюзія безпеки. Ти не вибираєш токсичність, ти вибираєш те, що здається тобі домашнім. Це не про любов, це про пам'ять тіла. Ти не мазохіст, ти просто хочеш отримати новий фінал у старій історії. Твоя психіка шукає переписання сценарію. Якщо в дитинстві тебе не чули, ти підсвідомо шукаєш когось, хто теж не чує, але, можливо, цього разу зміниться. Ти вступаєш у ті самі стосунки, бо мрієш, що отримаєш інший фінал. Це не мазохізм, це спроба зцілення, але через повторення, а не через новий вибір. Ти незалежний від токсичної людини, ти залежний від знайомого болю. Часто ми думаємо, я просто люблю його, але насправді ти любиш очікування, що тебе побачать, що цього разу ти достатній. Любов без відповіді – це не романтика, це спроба довести собі, що ти вартий. Ти не прив'язаний до людини, ти прив'язаний до надії, що вона тебе вибере. Щоб перестати вибирати токсичних, не шукай кращих, шукай правду про себе. Зцілення – це не нові стосунки, це нове уявлення про себе. Про те, що любов не треба заслужити, що близькість – це безпечно, що тиша – це не знак, що тебе ігнорують. Ти гідний любові, яка не змушує тебе доводити щось щодня. І коли ти це справді відчуєш, токсичні більше не будуть здаватись справжніми.